Шановні, чого ми чекали з самого 89 року?
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
І ще раз слава Україні! Друзі! Українці! Цей кат, він не повинен був бути тут! Тому що він нічого хорошого для нашої рідної України, він нічого хорошого не зробив. Тут буде дійсно достойний нашої пам'яті, нашої слави, нашої честі стоять гідний постамент, той, що він заслуговує тут стоять там на цьому місці. І ще раз, слава Україні!